Україна має час до листопада, щоб виконати умови, які дозволять розраховувати на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Після цього процес зближення може відкластись на невизначений термін. З таким посланням до Києва прибув комісар Єврокомісії з питань розширення і європейської політики сусідства Штефан Фюле. Українські урядовці традиційно обіцяють виконати усі домовленості, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Україна не виконала домашнє завдання і не продемонструвала прогресу більшості вимог, які ставить ЄС для підписання угоди про асоціацію. Єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле під час зустрічі у Києві не приховував свого розчарування. За п'ять місяців з часу минулого візиту країна майже не показала прогресу. Якщо ситуація не зміниться до саміту в листопаді, Україна, за його словами, може надовго втратити свій шанс.
Window of opportunity is open now.
Ми не можемо чекати, зараз вікно можливостей відкрите.
Because if we, we together, Ukraine and European Union, miss the November deadline, there is nothing like the December deadline or January two thousand fourteen deadline.
Якщо ми разом, Україна і ЄС, не виконуємо завдання до листопада, не буде нової можливості у грудні чи січні дві тисячі чотирнадцятого. В політиці час є визначальним. Якщо ви проаналізуєте календар майбутніх подій в Україні і в Європейському Союзі, ви зрозумієте, що знадобляться місяці, якщо не роки, щоб з'явився новий політичний момент.
Timing matters in politics. And to generate a new political momentum, it will take months, if not years.
Претензії європейців незмінні: вибіркове застосування правосуддя проти політичних опонентів, ухвалення виборчого кодексу та законів, які зроблять незалежною систему судочинства. Всього близько двадцяти пунктів. Якщо їх не виконати, угоду в листопаді не підпишуть, пояснює експерт з євроінтеграції Олександр Сушко.
Уже через рік чи через два цей текст угоди не відображатиме тієї реальності, яка складеться. Відповідно, переговори треба буде починати, якщо не з нуля, то принаймні відновлювати переговорний процес.
В Україні так само традиційно європейцям обіцяють виправитися. Уряд вже підготував план першочергових заходів щодо інтеграції України до ЄС на дві тисячі тринадцятий рік. Ми врахуємо результати сьогоднішньої зустрічі і вже наступного тижня цей документ буде схвалений урядом, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Риторика української влади незмінна. На словах урядовці за інтеграцію з Європейським Союзом. Часом Брюссель лякають заявами про намір приєднатися до Митного союзу з Росією. Однак дії скоріше свідчать, що владу цілком влаштовує ситуація невизначеності і вона не збирається інтегруватися як із Європою, так і з блоком пострадянських країн, переконаний експерт Ігор Когут.
Напевно, найпростіше залишитися у такій сірій зоні, де можна насправді ну, максимально використовувати ресурс країни. Людський ресурс, природній ресурс, індустріальний ресурс, котрий ще залишився від Радянського Союзу. Таким чином, ну, дедалі більше поширюючи такі неофеодальні відносини, коли є конкретні господарі над певною територією.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.